Продовження тесту Кощей х сорок п'ять, програма «Глибока розвідка». Ось параметри, катушка Nelfly. Це у нас ґрунт, складний ґрунт, високий вміст глини. Як бачите, така шкурочка. От. І недалеко електролінія. Ціль показую. Зараз ціль у нас це така дуже-дуже дрібна золота цепочка. Давай її наве... Ні, ні, вище. <clears throat> Вона. Да-да-да, десь тут. Обережно. Тут бачить. Давай нижче. Тут же. Тут же в одну сторону. Ну, чекай. Дай на лінійку. Ні, лінійка вон. Це ти вверх зробив, правда?
Угу.
А, шість сантиметрів. Поняв. Чекай зараз секунду. Ще раз ось. шість. Ну, його десь так на грані і якось так зловив. Ну, це його потолок. шість сантиметрів, золота цепочка. <clears throat> Воно щось ось так. Є. шість сантиметрів є. Так. Дякую за увагу.